В мережі «Наш край» працює десятий, почався одинадцятий рік на посаді технолога напрямку піца, фастфуд, випічка, м'ясо, м'ясні напівфабрикати. Ну, чогось з дитинства мені сподобалося, прийшов працювати пекарем в дев'ятнадцять років і помаленьку, по наростаючій, так воно і працювалося. Ну і так подобається з кожним днем і до цих пір. Мені подобається випічка, чого вона завжди свіжа, завжди гаряча, ароматна. Саме найбільше подобається це м'ясо. Як для кожного мужчини, м'ясо – це є м'ясо. Потрібно знайти підхід до кожної людини, до кожного характеру. У мене в підпорядкуванні як жінки, як дівчата, так і хлопці, м'ясники, кухарі, пекарі. До кожного потрібно підійти підхід, під настрій, під, під ситуацію, під нинішній час. Подобається продавати нашу продукцію, радувати покупця, насичувати наш ринок нашими продуктами.